Є проблеми у нас з нашим духовним життям. І ці проблеми, вони як проявляються? В тому, що нам не хочеться молитися, не хочеться читати Священне Писання, не хочеться йти до церкви, да, не хочеться з людьми говорити про Бога. От якась така апатія, на це не вистачає часу, на це не вистачає сил, нічого не радує з цього, а навпаки іноді стає таким якимось тягарем, який от тяне, тяне, от ти обязан, ти должен, і цього ніякої радості. Хоча от якщо ми почитаємо Святе Письмо, ми там що побачимо? От, що у християнина повинно бути на душі? Господь каже, радуйтеся. Радуйтеся. Тобто слово «радуйтеся», воно дуже часто в книгах Нового Заповіту зустрічається. Радуйтеся. В той же самий час не бійтеся, як апостол Павло каже, да, той, хто боїться, той не любить, у того недосконала любов. Тому що страх убиває любов. Тобто, коли ми не радуємося, коли ми боїмося, коли в нас в нашому серці якась така тьма, оця депресія, да, от, це означає, що у нас проблеми, що щось з нами не то. Тому що, от, знову таки, окрім цього, ми живемо в час такої, такої демонічної гордині. Чому демонічна гординя? Тому що от що возомнив про себе сатана? Він возомнив про себе, що йому Бог не нужен, що він сам може бути як Бог. І цю саму сатанінську гординю він нав'язав Єві. От що, чому Єва соблазнилася і згрішила? Тому що вона повірила сатані те, що от вона сама може бути як Бог, що їй Бог не потрібен. І, і от в цьому гріхопадіння відбулося. І от наш час, особливості, чомусь так склалося, що наш час ну, дуже сильно заражений цією самою сатанінською гординею. Коли людина себе вважає у всьому правою, у всьому спеціалістом, у всьому розбирається. І людина майже, не, ну, майже ніколи не випробовує себе, а можливо, ти в чомусь помиляєшся. От у всьому всі вважають себе правими. От, от собі щось придумав, да, оце я прав, я прав, і куча виправдань. Але не завжди ми праві. І ми це можемо запросто перевіряти. У нас є священне Писання. Тобто, якщо ми починаємо спорити зі священним Писанням і не соглашатися з тим, що тут написано, ну це вже все. Тут уже все. Тут якщо Слово Боже не авторитет, хай там слово там, батюшки може бути не авторитетом, от батюшка там собі щось видумує, то таке вже, да? Це простительно, це батюшка, він може помилятися. Ну коли ми споримо з текстом священного Писання, коли ми кажемо, що ой, це нам не підходить, це нам невдобно, ну що ж тут?
Тут це вже взагалі погано. І тому, коли ми, знову-таки, будуємо своє духовне життя, ми повинні з цими всіми питаннями звертатися до Священного Писання. Коли в нас є ті самі проблеми духовні, ми повинні питати себе, а чого воно в мене так? Так як коли ми боліємо тілесно, ми ж приходимо до лікаря і кажемо, от у нас оце болить, оце болить, оце болить, а іноді ми ще спитаємо, а чого воно в мене болить? А в чому причина? І вже лікар, да, він окрім того, що е, дає якесь лікування, він ще іноді може пояснити, в чому причина цієї хвороби, щоб людина більше не поверталася до тих самих згубних звичок, які можуть приводити до цих самих хвороб. То так само і тут, коли людина відчуває, що щось не то в духовному житті, якось щось не то, треба звертатися до Священного Писання, тому що саме тут є відповідь. І ось я вам зараз зачитаю дуже коротенький е, уривочок, він дуже коротенький, там, де якраз знову-таки вказано, що нам робити для того, щоб духовно возрождатися. І в той же самий час цей уривочок він нам підказує, в чому може бути проблема і причина нашого такого духовної, нашої духовної апатії, наших духовних всіх самих хвороб. Це книга Діянь апостольських, друга глава, там, де коротко описується життя першої, першої християнської общини, апостольської общини. Тобто, як жили оті самі перші християни, тобто, на чому було основано їхнє церковне життя. Ми читаємо. Вони ж, тобто ці самі християни, вони ж постійно перебували у вченні апостолів, в спілкуванні та преломленні хліба і в молитвах. Тобто це чотири принципи, на яких будується як церковне життя, так і духовне життя в цілому. Тобто, що це за чотири принципи? Що це за вчення апостольське? В ті часи апостоли приходили всі самі християнські общини і проповідували там. І тому люди слухали, да, вчення апостолів вже вживу. Коли апостоли, коли общин було дуже багато, і апостоли не могли обійти всі общини, апостоли почали писати Євангелія, які у нас є, їх чотири Євангелія написані, і апостольські послання. І от в тих християнських общинах е, зачитувалися ці самі книги. Потім, коли апостоли померли, да, от взагалі не було можливості вживу послухати апостолів. Оці книги, да, які залишилися після апостолів, їх почали як от копірувати, щоб ці книги були у кожній християнській общині. І за кожним богослужінням, щоб зачитувати ці самі уривки, щоб бути у вченні апостолів. Тому вчення апостольське – це є оцей новий заповіт, оця книга.
яка є в кожного з нас. І от, е, коли служиться богослужіння, за богослужінням обов'язково читається текст Священного Писання. У нас Євангеліє, уривок з Євангелія і уривок апостольського послання. І окрім того, звичайно ж, на проповіді ми говоримо про Священне Писання, про те, що тут сказано, тому що це основа. І от в церкві повинно знову-таки вивчатися Священне Писання. Я буду говорити паралельно, що повинно бути в церкві, що повинно бути в нас особисто в нашому житті. Тому що є церковне, загальне, да? А є наше особисте. Повинно бути і те, і інше в житті людини. Якщо чогось там немає, то все буде хромати. А як ми, знову-таки, в церкві, понятно, читають, а ми як? А ми вдома повинні читати. Якщо ми вдома не читаємо Священне Писання, то в нашому духовному житті будуть серйозні проблеми, тому що ми не будемо знати Бога. Тому що ми можемо знати Бога не через наш якийсь досвід, тому що наш досвід, він завжди скалічений гріхом. Це те саме, що дивитися на світ, да, в якихось окулярах, які тріснуті, які заляпані грязюкою. І, звичайно, це буде все іскажене. Оце наш досвід, він потрісканий, заляпаний гріхом, він іскажений. Ми на свій досвід не можемо опиратися. Тому у нас є, знову-таки, Священне Писання, яке є, яке є чисте, яке є святе, яке дане нам від Бога. І от ми Бога можемо пізнавати у всій своїй повноті, знову-таки, і через читання Священного Писання, Слова Божого, тому що саме тут Бог себе відкриває. І ми можемо знати, який Бог, і ми можемо знати Його заповіді, не через свої якісь придумки, а саме по істині. А якщо ми цього не робимо, що тоді відбувається? Тоді відбувається що? То, як в той приказці сказано, святе місто пусто не буває. Приходить сатана і починає е, всяке різне вкладати в наші думки. І тоді з'являється суєвір'я, тоді з'являється оце саме язичество, яке іноді от буває, да, от язичество, от, а зовні як православ'я, да, хоча там от язичество. Може, іноді люди по-язически відносяться до самого Бога, до церкви, до молитви взагалом, це як до якоїсь магії. І ми це знову таки бачимо, да, що от, як, як люди моляться. От, Господи, я, значить, читаю цю молитву, а ти должен зробити те, що я хочу. А якщо не виходить, ой, ти поганий Бог, чи так інші люди кажуть, о, значить ви погано молилися, значить не з тою інтонацією, значить мало читали. Оце, коли немає здравого вчення, коли ми не знаходимося у вченні апостолів, тоді приходить сатана і нам внушає всяку ложь. Баб'ї басні. От апостол Павло писав, що от є баб'ї басні, тобто всяка глупость. І от тому в церкві читається Священне Писання, і вдома ми повинні читати Священне Писання. Якщо ми не читаємо Священне Писання, будуть проблеми.
В єднанні, тобто в спілкуванні. Що таке спілкування? Зрозуміло, що це. Якщо ми не спілкуємося один з одним, як ми можемо виконати заповідь про єдність і про любов? Пам'ятаєте, як Христос сказав апостолам: «По тому пізнають, що ви мої, що будете мати любов між собою». А любов неможлива без спілкування. Тобто, коли хтось каже, о, я всіх люблю, але ні з ким не общаюся, це означає, ти нікого не любиш. Тому що коли ти любиш когось і намагаєшся полюбити, ти з цим, цією людиною намагаєшся спілкуватися. Якщо ти не спілкуєшся, то значить не любиш. І тому в церкві, да, окрім вивчення Священного Писання, у нас повинно бути спілкування. Ми повинні спілкуватися один з одним. Спілкуватися дружньо. Тобто ми повинні навчитися дружити один з одним. Якщо ми не спілкуємося, якщо ми відгоражуємося один від одного, якщо ми відносимося один до одного, ось тут церковні общини, до якихось чужих людей, духовне життя не складеться. І людина запросто з цієї церковної общини піде. Чому ж? Тому що а, а от не своє не жалко. Це чуже місце, з якого я виходжу. А якщо це своє, а якщо тут твої друзі, якщо тут ті люди, які тебе люблять, яких ти любиш, в якихось кризах, в якихось таких нерозрозумілих моментах людина не буде хлопати громко дверима церкви. А вона буде все-таки якось намагатися триматися, вирішувати ті проблеми, які виникають. І тому без спілкування один з одним, церковного спілкування, нічого неможливо. І тим паче, як ми можемо причащатися з однієї чаші, ми ж всі приходимо причащатися з однієї чаші, з одної ложечки, беремо причастя. Це також е, образ того, що ми не чужі. Ми не чужі, тому ми з одної посудини вкушаємо тіло кров Христову. Да. І е, коли цього немає, да, от, коли немає цієї внутрішньої єдності, от по дружбі хоча б, як от ми можемо мати єдність от, духовну? Тому що, знову-таки, єдність в дружбі трошечки нижче за рівнем, чим єдність во Христі. Тому для начала, для того, щоб нам мати єдність церковну, нам треба навчитися дружити один з одним. І в церкві є така форма, да? От ми можемо збиратися разом, ми можемо спілкуватися разом на тих же самих біблійних бесідах, де ми також читаємо Священне Писання, і де ми спілкуємося один з одним як друзі, за тою самою чашечкою чаю. Ми говоримо один з одним, ми бачимо один одного, ми намагаємося подружитися один з одним, полюбити один одного. І потім ця дружба, звичайно, вона проявляється в тому, як ми переживаємо за тих людей, які захворіли і не прийшли на службу. Чи ми ходимо на похорона до тих людей, які от померли з наших парафіян? Як ми ходимо на ці самі похорона? Як ми молимося за усопших наших братів і сестер? Якщо абсолютно байдуже, то ну що ж, що ж ти зробиш?
Далі, хлібом преломлені хліба. Що це таке? Це таїнство причастя, це Євхаристія. Тобто, якщо от заради цього, по суті справи, і будується церква, заради цього ми збираємося разом на богослужіння, щоб бути причасними Ісусу Христу. По Його ж заповіді, тому що знову-таки отут це сказано, це не батюшка придумав. От батюшки нічого делать, він придумав, що всі повинні причащатися. Ні, це сказав Господь. І сказав він в категоричній формі, це Євангеліє від Іоанна, шоста глава. Він сказав: істинно, істинно кажу вам, хто не буде їсти плоті Сина Людського і пити його крові, той не буде мати в собі життя. Христос дає нам свою плоть і кров для того, щоб ми, причащаясь Його, мали життя вічне, щоб Христос нас воскресив, коли прийде в другому прошесті своєму. Воскресив нас як тих, які наслідують життя вічне, Царство Небесне. І от преломлення хліба – це є пряма заповідь Христова. І Він встановив це все на Тайній вечері. І ми, знову-таки, приходячи на літургію, причащаючись всі разом, ми виконуємо заповідь Христову, заповідь Божу. Якщо ми не причащаємося, от проблеми, оці самі духовні проблеми. Ну, нарешті в молитвах. Нарешті в молитвах. Да, от молитва – це спілкування з Богом. Якщо ми з Богом не спілкуємося, Бог для нас чужий. І ця молитва, вона повинна бути як церковною, коли ми всі разом можемо зібратися тут і разом молитися про якісь свої земні навіть нужди. Ми можемо благодарити Бога, ми можемо молитися про якісь свої земні нужди. А, і Господь чує це, тому що сам Господь же сказав, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Ось ми разом збираємося, Христос посеред нас. Ми на богослужінні це, це і кажемо. Христос посеред нас є і буде. І якщо не, ми, в нас немає цієї соборної молитви, якщо ми не вміємо разом молитися до нашого єдиного Бога, то теж буде проблема. І якщо ми вдома не молимося, якщо ми вдома ігноруємо молитву, спілкування з Богом, то, як бачимо, і в церкві не будемо молитися. І от коли е, навіть чогось одного не вистачає в нашому житті, знову таки, ще раз повторюсь, це вчення апостолів, вивчаємо Священне Писання, це спілкування, да, спілкування один з одним, спілкування в церковній общині. Це преломлення хліба, тобто таїнство Євхаристії, таїнство причастя. Це молитва. Якщо цього немає, хоча б одного, то тоді от, да, от і наступає те, що от зачасту ми відчуваємо, що от нема радості, пустота в серці. Там якісь навіть самі мелкі проблеми, вони повністю збивають, вибивають з-під ног землю. І нічого вже не хочеться, от така депресія, апатія. А чому? Тому що тобі Бога не вистачає. Ти от відходиш, ти йдеш путем тьми, путем гибелі.
А путь спасіння, да, от саме це. От як стульчик, да, от є стульчик, там чотири ножички в цьому стульчику. Там якщо одна, одна ножку, одну ножку там зламати, да, можна ще якось там маневрувати, але це буде дуже неудобно. А якщо дві ножки зламати, ну ще не впадеш, ну, ну придеться це вже акробатика. Ну лучше так не делать, тому що все одно. А якщо на одній ножці, то там взагалі. Лучше, коли все є. І це все нам знову-таки предлагає Церква Христова. І якщо ми це ігноруємо, ми самі себе обкрадаємо, ми самі собі робимо зле. І це я говорю не тому, що от, от в мене такі принципи, я от хочу всім доказати, от, от я, от, от я. Ні. От як, і чому іноді лікарі ругаються на своїх пацієнтів? Чого ж ти не лічишся? Чого ж ви оце дотягнули до цього? Чого ж ви оце таблетки не пили? Чого ж ви оце шукови не цей? Чого ж ви от так? Чому лікарі? Лікарям так цікаво там в болячках колупатися? Ні. Вони просто переживають. Вони просто хочуть, щоб люди були здорові. Так само і кожний священик, і, до, до речі, кожен християнин повинен так думати. Що кожен християнин повинен хотіти, щоб усі люди спаслись, щоб усі люди наслідували Царство Небесне, щоб усі люди пізнали Бога і возрадувалися Йому на віки вічні. Щоб вони жили так, щоб ніякі проблеми, ніяке горе, ніяке нещастя, ніякі зовнішні обставини не змогли зламати, не змогли відштовхнути від цієї самої віри. Тому що в цьому на, смисл нашого життя ж, по суті. Пізнати Бога і зрадіти Йому на віки вічні. Іншого не існує. Інше проходяще, інше тимчасове, інше шатке і хрупке. Саме головне – це знову-таки жити в Богі і з Богом. А це можливо тільки тоді, коли от ми в своєму житті, як от на своєму такому домашньому рівні, так і на рівні церковному, втілюємо, втілюємо оці чотири принципи. Це, знову-таки, і ще раз повторю, це вчення апостольське, коли ми вивчаємо Священне Писання, це спілкування, коли ми вміємо дружити один з одним, спілкуватися один з одним. Це таїнство причастя, коли ми кожної неділі всі разом приступаємо до чаші. І це наша молитва. Коли це є, все буде добре. Коли це є, ми будемо жити, і життя буде в нас. А якщо цього нема, буде оце вічне вмирання. Бо це буде вічна трагедія внутрішня. Не буде такого повноти щастя. Ми будемо там шукати якісь знеболюючі. Да, от погано на душі, що там люди роблять? Включають там соціальні сеті, чи там ще кудись, кудись щось, щось, чи балакають про що угодно, чи обсуждають, чи гості до другого, друг до друга ходять, чи там випивають, чи там ще щось. Аби заглушити цю внутрішню пустку.
Але вона ж нікуди не дівається, вона залишається. Тому що не вистачає Бога, Бог должен бути там в серці, в душі, повністю. А щоб це було, знову таки, ці чотири принципи християнського життя ми повинні намагатися втілювати. Як це з нас виходить? А якщо є проблеми з цим, будь ласка, є священники, з ними можна розмовляти про це, для того, щоб знаходити вихід, для того, щоб знову таки не, не загубитися, да, в цьому бушуючому морі, житейському морі, яке от нас обурюває, яке постійно нас кудись там несе, куди не треба. Будьмо вірними Богу, будьмо вірними Його церкві, і ми дійдемо до спасіння. Якщо будемо це самодіяльничати, якщо будемо самі тобі щось вибирати, ой, це мені, це мені підходить, це мені не підходить, це, це, це да, це ні. Ну, знаєте, самі себе обдуримо, самі себе обкрадемо. І тоді, ну що ж, не треба плакати. Тримаємося Бога і Його церкви. Амінь.